Hey, way!
Again, thank you, спасибо, чао! Тобто ви чули, тільки що в кінці сказав «Чао, Вітя!»
Дякуємо! Ха-ха!
Ну, правильно я зрозумів? Ну, всі пісні були про це. Goodbye!
Goodbye.
Шановні друзі, ні, ну, перше вересня вдалося. Хтось сказав, що воно таке важке, але по-перше, ви знову бачите, що весь Майдан заповнений. Слухайте, ну це просто якесь, це якесь диво. Камери, покажіть, будь ласка, цей, цей неймовірний український народ. Вони навіть першого січня збираються. Так, єдине велике прохання, шановні друзі, щоб ви відразу так не здавали паспорти ваші. Тому що таке враження пачками, просто пачками віддають паспорти. Зараз подивлюся, в основному молоді незаміжні дівчата. Та я, я так розумію, що, ну, типу, як тільки сказав Каслажа, Гаврилюк Сергій, не дівчина. Гаврилюк Сергій! Якщо ти родився двадцять четвертого вересня дев'яносто першого року, прийди, будь ласка, забери свого паспорта. Або ми тебе зараз з'єднаємо, а ну цікаво, а якщо буде дівчина, зараз ми... Ні. Ні, ми цей ще закон не прийняли. Не будемо. Це один з тих законів, які в Європу нам не дуже. Мастипанюк Роман Михайлович. двадцять... О, двадцять четвертого серпня людина на День Незалежності народилась. Місто Луцьк. По-моєму, вони друзі, бо і той з Луцька, і той друг з Луцька. Чого вони здають свої паспорти, не знаю.
Чудеса.
Так, Джорджія. О, паспорт Джорджія. Хто хоче сьогодні зганять у Тбілісі? Віддавати ще? Що ви мене тут закидаєте? Так. Це ще ж треба прочитати. Давітурі! Давітурі, ну так! Джорджія! Давітурі, іди сюди. Віддамо тобі паспорта. І назвали Сакартвело Гамарджо. Так, що у нас тут ще є? Київ, Дарницький, це що? Ковальов, Ковальов Олександр Євгенович. А це для чого? Це для машини. Ну, є ще ключі і від сейфу, і від квартири.
Капець. Капець.
Шановний, якщо ти хочеш сейф відкрити в новому році, то приходь сюди.
Бомба. Бомба.
Ну, наче все. А, ні. Пане ведучий.
Хотілося б виступити. А, почекайте. Можу коротко пояснити, чому українці двічі святкують Новий рік. А, чому? А чому один двічі? Ми тут будемо святкувати і тричі. Правильно?
Так.
Хоча, якщо хочете пояснити, приходьте. Так. А, все віддаю. Шановні друзі, оце про всіх, кого я зачитав, повертаю охороні Центрального штабу. І звертайтеся, підходьте, хлопцям дякуйте.
Да, це знахідка.
І ще велике прохання. десять чоловік хлопцям, яким треба позайматися обов'язково, починаючи з першого січня. Ось, що пан? Ще паспорт? А, техпаспорт. Ой, вибачте. Отже, десять чоловік, покажіть свої руки, мужні, а ми будемо всім Майданом дякувати вам. О, все, ідіть туди, будь ласка, біля білої намету вас чекають. Всі, хто підняв руку, а, ви просто підняли руку? Та що мені махати руками? Мені дівчата хай махають, а вас просимо тут для допомоги. Бачите, вже не хочуть. Нормально? Вони думали, що просто помахати ручкою. Помахати ручкою і... і я можу. Так, шановні друзі, волонтери, десять чоловік до намету білого. Раз!